Дух Святий, Ти приходиш до мене у тихому віянні вітру, і єство все моє наповняється Духом Святим. Водночас можу плакати і як дитина радіти, і для Тебе подяку у щирій молитві нести. Ти приходиш, і серце любов'ю стає враз багате, і немов у посудину щедро вливаєш свій дар. І, здається, тоді увесь світ я змогла б обійняти, всіх прощати і любити, як ти в своїм слові сказав. Ти втішаєш, Господь, у скорботах і переживаннях, так як батько, ведеш крізь спокуси у небо святе. Часом важко буває прийняти твоє покарання, але цим ти свідкуєш, що любиш безмірно мене. Ти приходиш, мій Боже, та часом не так все буває, у щоденних турботах не бачу твій образ святий. І коли я за тілом живу, дух мені знемагає. Хрест, що даний тобою, так важко тоді вже нести. Коли довго, Господь, я не маю з тобою єднання, ти приходиш у бурях життєвих в палючім вогні, і, відчувши твій дотик, до тебе біжу з покаянням. О, як добре, Господь, що приймаєш в обійми свої! А з обіймів твоїх вже ніхто не спроможний забрати, бо за душу мою ти велику ціну заплатив. Поможи мені, Господи, завжди в Тобі пробувати і бути вдячній за те, що провини мої Ти простив. Ти приходь, Боже мій, я чекаю тієї хвилини, коли Дух Твій Святий наповнятиме душу мою, і почую Твій голос: не бійсь, я з тобою, дитино, крізь спокуси життєві до неба тебе доведу. О, як легко тоді знов іти по стежині вузенькій, коли навіть спіткнусь, ти з любов'ю мене підіймеш. Хай вуста не мовчать, і співає для тебе серденько, і чекає душа, коли в царство до себе візьмеш. Амінь.